Якби я створювала прибутковий бренд одягу у дві тисячі двадцять п'ятому, обрала би таку стратегію. Спочатку аналіз та маркетингові опитування. Там отримую цінну інформацію та перших клієнтів. Ставлю цілі, щоб розуміти, куди я йду. Створюю маркетингову стратегію. Без неї немає сенсу починати. Формую унікальне позиціонування. Мій продукт буде закривати потреби та викликати емоції, тому з максимальною ймовірністю буде успішним. Планую асортимент, базові fashion та фет-моделі. Створюю зразки та тестую попит. Так витрати будуть мінімальними. Формую контент-стратегію, що приводить клієнта до покупки через довіру, емоції та правильні тригери. Оформлюю профіль, напишу, хто ми, для кого ми та заклик до дії. Так у мене буде продавати навіть опис. Просувати буду понад десяти різними методами, щоб зібрати максимальні охоплення. В результаті створю прибутковий і впізнаваний бренд, кожна деталь якого підвищує продажі та любов клієнтів. Я зняла відео на YouTube, де за п'ятнадцять хвилин розповіла покроковий план створення бренду одягу у дві тисячі двадцять п'ятому році з нуля за моєю методологією. Напиши мені слово «план», і я надішлю посилання.